Доброго вечора, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би продовжити тему саме посіву озимого ріпаку. Вам, виробничникам, я рекомендую сіяти ріпак або підбирати партії, щоб було крупне насіння. Тому що дрібне насіння є проблема. Було дослідження в Британії, що менше 6 грамів, 1,5 мм в діаметрі є проблема з якісними сходами. Тобто можуть вони розказувати будь-що, але наука, в принципі, це вже доводить. Насіння з більшою масою тисячі, в принципі, більш життєздатне, більш порається з складнощами на його шляху. Про результати ви вже знаєте в попередньому епізоді. Про те, що ми зараз активно почали сіяти ріпак. Напевне, кожен з вас вже надумав, уже, які гібриди будуть, які селекції будуть. Можливо, хтось вже і придбав. На зараз я намагаюся вести перемовини з постачальниками, що ми платимо тільки тоді, коли я забираю ріпак і я точно його беру на поле, не на склад, а зразу на поле. Чому так? Тому що ви розумієте, дуже може бути багато питань, чому ми не зможемо посіяти. Тобто мені треба частинку, поїхав на склад, взяв, або позвонив, хлопці привезли оперативно. Дякуючи нормальним контрагентам, бувають різні моменти, як ви чули, але по великому рахунку після виходу ролика виправляються. Що хочу вам сказати, що на мою думку і на моє переконання, що, як казав у мене перший директор, Головач Сергій Іванович, що поле повинно бути або чорним, або зеленим. Для мене посів ріпаку – це одна технологічна операція. Тобто у вас іде в ідеалі, не кажу, що це так виходить постійно, але намагаюсь робити збирання, потім після збирання йде оранка, після оранки культивація, після культивації котки в даному випадку і посів. І це повинно бути у вас одною технологічною операцією. Ви не повинні сьогодні здискувати, завтра подумати, почухати щось, як на мене, подумати, чи будете, чи не будете. Якщо у вас є відповідні умови, я маю на увазі, що є волога в ґрунті, не треба нічого зволікати, треба зразу сіяти.
Не треба там лущити стерню, там, особливо два сліди. Ну, це, як на мене, якщо у вас традиційна технологія, як у мене, маю на увазі оранка, то зволікати вам не можна. Ви повинні збирати і сіяти. У вас не повинно бути великих технологічних розривів по часу, тому що ми намагаємося орати вночі, після того, як збирання закінчило, є частина поля, ми заїжджаємо, оремо, культивуємо, катаємо і сіємо. Тобто це один технологічний процес посіву ріпаку. Якщо у вас буде вдаватися така історія, то в 60% випадків ви впіймаєте ту вологу і у вас будуть сходи ріпаку. Як на мене, це правильно. Якщо ви почнете дискувати, там, вносити деструктори, як на мене, під ріпак вносити деструктори, напевно, ну, якщо у вас великі гроші, то вносите деструктори. В нашому господарстві я поки що доцільності не бачу, тому що на вулиці плюс 30 в тіні, не знаю, як у вас, можливо, у вас там опадів вистачає. Якщо у вас волога є в ґрунті для проходження усіх мікробіологічних процесів, без питань вносите деструктори 350, там, 400 гривень, там, 200 гривень, плюс внесення там, до 7 баксів на гектар. Навіть якщо у вас свій оприскувач, це теж якісь кошти. Ваше право збільшувати затратку на осінь. Але ріпак така культура, що вона має властивість не взійти. І ваші затратки, в принципі, перейдуть на іншу культуру, на кукурузу, соняшник наступного року. Тобто це ваші питання. Я в господарстві планую і працюю, і намагаюсь працювати так, щоб зменшити затратну частину з осені, оскільки це можливо, розумієте? Ранній посів дає можливість, наприклад, не вносити КАС. В минулому році ми на ріпак не вносили КАС, тому що всього вистачало, розумієте? Часу вистачало і рослини, в принципі, розвинулися достатньо, що не треба було вносити КАС. Пізно сіяти, вам треба підганяти рослину азотними добривами. Тобто це вже якась затратка. Ну, по даним часам це вже 2800 буде вам на гектар, як по 100 кг надумаєтеся вкинути. Тобто, якщо ви виграєте в часі, ви зможете на крайняк його підсіяти, пересіяти або ще щось. Якщо ви будете планувати і чекати, знаєте, а Бог дасть колись там дощі, то, напевно, ви не дуже хочете його сіяти, а просто шукаєте відмовки, як його не сіяти. В холдингах такі речі, як кажуть, У моїй практиці були, особливо якщо агрономи такі, знаєте, щоб не дуже напрягатися, шукає відмовки, чому ні, а не щось робить, щоб було так. Тобто, як на мене, якщо ви збираєтеся сіяти ріпак і вже розумієте, що, ну, по-любому вам як мінімум там по насінню ви десь по 60 євро ляжете, плюс роботи, ну, як мінімум там від 100 до 200 євро на гектар вам прийдеться закласти з осені. Ну так, це ризики великі по фінансовій частині, але ріпак культура вдячна. Якщо ви отримаєте сходи, якщо ви отримаєте гарну густоту, то великий шанс того, що ви наступного року зможете отримати хорошу експортну виручку від ріпаку. Тобто така історія, колеги. Тобто вирощування ріпаку – це один технологічний нерозривний процес, як на мене. Працюйте, дай Боже, що у вас виходило, щоб у вас були сходи ріпаку. Якщо у вас будуть сходи, там вже легше працювати. Так, отже, дякую вам за увагу. Все найкраще, працюйте, сіємо ріпак разом. Валютна виручка потрібна в державі не тільки в цьому році, а й в наступному році. Тобто сіємо майбутнє, сіємо наш ріпак. Дякую за перегляд, буду вдячний за поширення. Дякую вам, підписники, що ви є. Коментуйте, що вам цікаво про ріпак, будемо розмовляти і дискутувати. На це поле вже внесли ми ґрунтові гербіциди, як я вам казав, кломазон плюс пропізохлор. Наче вже більш-менш щось видно, щось стоїть на полі є. Так що дякую за увагу, все найкращого, все буде Україна. Дай Боже вам щастя!